Формула щасливого життя для кожної людини, мабуть, своя. Для когось це спокійна робота, радісні діти і затишна домівка. Дехто прагне гострих відчуттів та життєвого драйву без встановлених правил. Та незалежно від того, як живе людина, мрії є в усіх. Ви дивитеся проект «Добрий ZIK». Ми здійснюємо мрії тих, хто найбільше цього потребує. Що таке тікати від війни, ця сім'я знає не на словах.
Хотелось побыстрее, скажем так, чтобы живыми остаться.
Я первый раз увидел э, танки и оружие, и это было, конечно, шок.
Яких випробувань зазнала родина на новому місці?
Пять дней без мамы и папы – это плохо.
Подарунок від доброго Зіку, які емоції він подарував нашим героям.
Було кльово. Кльово, прикольно.
Що для моєї сім'ї щастя, то і для мене щастя.
Нині героями нашої програми є сім'я Болдарєвих. На перший погляд, здавалося б, така як усі. Тато, мама і четверо діток. Однак те, що довелося пережити їм, важко уявити навіть у вісні.
На гарнизоне у нас были выстрелы, такие, как бомбили, там пару-тройку часов. И дети спали, я их подушками накрывала, чтобы они не просыпались и не, не пугались. То есть потом понаезжало много очень военных, мы не знаю, какие они там с автоматами ходили, то есть везде по городу. Ну, как бы жутко просто.
Люди не знали, что делать. Тут, тут я с этими, с молодыми парнями, шахтерами общался, и они говорят: мы не знаем, что делать. Потому что приходили, увольняли с работы и забирали вот туда, в Д Н Р.
У містечку Білозерське на Донеччині наш герой працював на будівництві, його дружина постійної роботи не мала. Працювала і кухарем, і офіціанткою, і навіть тамадою.
Сім'я роками стояла у черзі за житлом і квартиру їм таки виділили. Власними силами зробили там ремонт, купили меблі, техніку.
Вот это у нас, это у меня связано, вот радость единственная в Донецкой области.
У сім'ї Болдарєвих четверо дітей. Найстарший Марко, йому тринадцять років, Богданові одинадцять, наймолодший Матвій і одна дівчинка, семирічна Крістіна.
Ну, э, Маричек, ну, Марк старший, такой очень компьютеризированный ребенок. У него, ну, я просто, насколько я хорошо в компьютере, но ну, он переплюнул далеко и давно уже меня, то есть он может, как <laughs> такой маленький хакер.
Можу робити фотошоп, монтаж відео, там ще які, можу міняти там голоса, додаю музику, роблю своє відео.
Богданчик, вот второй у нас, такие, что, конечно, за ним надо глаз и глаз, такие, что может и нет, не сказать такое, что хочет быть в центре внимания и ради ц- внимания может пойти на... Ну, то есть его надо куда-то, ну, я считаю, по его темпераменту, куда-то на спорт надо задействовать, чтобы у него не было ни минуты передыха.
Богданчик серед дітей найактивніший, тому футбол, улюблений вид спорту, не просто так.
Я ходил давно в футбол, там, в Донецке, в Белозерке. И тут я играю с одноклассниками, у нас там поле огромное.
Матвейчик у нас, это у нас, я на- называю его Ласуня. Он у нас еще такой вроде уже большой, а такие все у нас с обезьянками ходят. <laughs> Такое всегда, это для меня самая большая поддержка. Он меня вот где, где схватит, там и зацеловывает. Ранимый такой очень, очень обидчивый, такой, как цветочек. У нас артистка такая девочка. Ну и это она осознает, что она девочка, то она мне, она может вымыть посуду. Ну, вот она маленькая, ну вот она такая, она понимает, что она вот после мамы единственная девочка. Одни мужики, так, она у нас принцесса.
Я люблю займатися, можу, малюванням, співати. Легке, легке крило, моє ім'я Україна. Сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.
Життя цієї сім'ї раз і назавжди змінила війна. Що означає це страшне слово в реальності, вони відчули на собі. І коли зрозуміли, що небезпека настільки велика, без вагань прийняли рішення тікати із рідного Донбасу. Адже тоді думали лише про одне – як залишитися живими.
Я первый раз увидел э, танки и оружие, и это было, конечно, шок. Просто.
Было. Проверяли, выходили с автобуса, паспорта, обязательно должен был быть паспорт. Если паспорта не было, все, тебя могли, ну, задержать. Тогда такое было, что выводили с автобуса просто, и ты, ты не едешь, ты копаешь окопы.
Донецкие люди э, слож- сложнее, тяжелее даже, чем луганские, хотя называют Донбассом. То и другое, то, в принципе, я там еще морально корни не пустила. То есть мне оттуда было легко уезжать, и назад я возвращаться не хочу.
Вибратися з окупованого Донбасу було непросто. Та ще складніше залишити все і покинути рідний дім, мабуть, назавжди.
С собой брали мы только, я брала по максимуму, каждому там по- из детей по пару штанов, по пару свитеров, там по каким-то сменной обуви. Они пытались эти игрушки, эти игрушки с сумок выкидывала, они себе в куртки в рукава вставляли, чтобы что-то, ну, что-то свое забрать. На тот момент не думалось особо ни за вещи, ни за то, хотелось побыстрее, скажем так, чтобы живыми остаться и нигде не- Мы уехали на следующий день в Краматорске, э, там, откуда мы садились. И м, как раз на вокзале был обстрел, погибли люди. То есть как бы мы м, на день бы позже поехали, то не факт, чтобы кто-то не пострадал бы.
З окупованої Донеччини родина переїхала спершу до Хмельницького.
Мы тогда приехали в Хмельницк на тот момент, и ну как будто новая земля. Я первые два-три дня я просто ходила так с открытым ртом. Для меня как будто я попала в Хмельницкий, это оказался ну, какой-то мегаполис просто вообще.
Такое ощущение, как ощущение свободы. Просто вот такое чувство, что как будто войны нет. Ну, как бы там работает, здесь работает. Но вот этот резкий контраст, что люди, ну, люди живут нормально, а там нищета.
Та через кілька місяців життя у Хмельницькому сім'я Болдарєвих вирішила переїхати до Львова в пошуках кращої роботи і нормального житла. Але великою мірою заради розвитку дітей.
Для созидания семьи, вот так бы я сказал, чтобы в семье было лучше. И я подумал, что Львов, и, и так бы сказал, Львов — это э, очередная ступенька к тому, чтобы лучше было. Вот так. В Хмельницке хорошо, но во Львове лучше.
Хочется здесь, вот как бы я понимаю, что перспектива для детей.
Діти розповідають, переїжджати до Львова не боялися, лише мали трохи страх перед знайомством з новою школою та однокласниками.
У меня есть во Львове друзья, они такие клевые. Тут много супермаркетов, много, всего много. А там а, километрик два город. Ходишь, все там ничего нема, просто улица.
Ми жили в такому городочку, не дуже великому, городок міського типу.
Тут, звісно, набагато краще, тут по-інакшому, тут добріші діти.
Приїхавши до Львова, сім'я поселилася на орендованій квартирі. Аліна пішла працювати на м'ясокомбінат.
Физически тяжело, и проблема то, что я вообще не вижу детей и не могу практически уделять время семье вообще. Готовить, кушать, убирать. То есть я приходила ледве жива и падала в кровать.
З роботи жінка пішла, і важкий робочий графік тому не причина.
Немножко сложно мне было с отношением, потому что меня там э, за глаза называли москальшей. <laughs> Ну, у меня там такая кличка была москалька, москальша. И м, относились э, многие люди так, как будто я начала эту войну и вот сюда приехала прятаться. Было первое время, я доказывала, что не я эту войну начала. Но потом поняла, что, в принципе, если люди просто хотят конфликтовать, они найдут конфликт в любой ситуации. Если нет, то люди понимают, что кто в этом виноват и почему это все происходит.
Вадим пішов працювати будівельником, та зарплату платили там невчасно. Через це сім'я не мала чим платити за житло.
И они решили, что до семи вечера мы должны просто очистить помещение.
В один момент сім'я із чотирма малолітніми дітьми опинилася просто на вулиці, без даху над головою, без грошей і постійної роботи. Тимчасовий прихисток їм допомогли знайти волонтери.
Мы просто находимся все в одной маленькой комнатке, и мы там и кушаем, мы там и спим.
Жити шістьом людям в одній маленькій кімнаті практично неможливо. Відтак дітей сім'я була змушена віддати на навчання до інтернату.
Вона сказала, пускай вас не пугает це слово інтернат. Інтернат тільки тому, що, каже, це, ну, заклад, в якому діти можуть ночувати.
Діти кажуть, навчанням в інтернаті загалом задоволені.
Нормально. В футбик играем. Э, После на переменах бегаем. На воротах мне никто почти не может забить. Но в поле я всегда обвожу и забиваю гол.
Через те, що діти в інтернаті навчаються і живуть цілий тиждень, вони дуже сумують за батьківськими любов'ю і турботою.
Більше в інтернаті, а ми в інтернаті ночуємо е, п'ять днів, а вдома тільки вихідні, ці вихідні два дні.
Нормально. Только пять дней без мамы и папы — это плохо. Скучаю.
Ця сім'я має єдину мрію – знайти житло і бути разом.
Я мрію, щоб ми знайшли квартиру і жили в цій квартирі, і в нас було все, що ми хотіли. І машина була, і собачка, і котик.
і ліжка.
Однак знайти житло для сім'ї переселенців у Львові непросто.
Хотелось, конечно, где-то найти квартиру, чтобы сдали люди. Ну, просто почему-то боятся, может быть, опять же, наши предшественники э, где-то как-то поступали неправильно, и поэтому, может, есть такое отношение, что нас всех под одну гребенку как бы равняют, и люди боятся. То есть я не спорю, что такое могло быть.
Очень сложно найти как бы для нас. То есть найти-то несложно вообще. Если есть у тебя финансы, то несложно. Но для нашей ситуации
Жити разом у власній домівці – найбільша мрія родини, щоб спільно проводити вечори, відзначати свята. Про деякі з них сім'я дізналася у Львові вперше. Та діти добре пам'ятають своє Різдво на Сході.
Кока-кола, спрайт, фанта, э, салатики, пюре, пакеты <laughs> и телевизор. И телевизор. Ну, там по-разному.
Да про вертеп я ничего не чула. Вообще думала, что вертеп — это ведьмы.
они только знали, что посевать. Папа, когда будет посевать? Мы пойдем посеваем. Ну, вот это, вот это и все. За четырнадцатое января они вот встали, пошли, напосевали, пошли в Макдональдс или и по так, какие там праздники.
Справжній сюрприз для родини Болдарєвих готує команда «Доброго Зіку». Ці незвичайні люди, які так багато пережили у своєму житті, заслуговують на подарунки. Ми домовилися про зустріч з героїною в центрі міста, однак Аліна не здогадується, хто саме прийде до неї, бо думає, що ми – волонтери.
Пані Аліно, ми знімальна група телевізійного проекту «Добрий ZIK» і хочемо сьогодні зробити ваш день незвичайним. Попереду багато цікавих подій. Однак спочатку запрошуємо вас туди, куди ви давно мріяли побувати, і просто на це не було ні часу, ні можливостей – у салон краси. А згодом сюрприз чекає і на всю вашу родину.
Я в шоке. Вы меня засмущали. У меня давно не было никаких сюрпризов.
Аліна зізнається, сюрпризів в житті було небагато, тому заінтригована тим, що її чекає.
Тільки позитивных каких эмоций, потому что что-то новенькое. Я думаю, что все новое — это всегда интересно. Очікую такого.
Попереду в жінки трохи часу для себе. Вона про це мріяла вже давно.
Хотелось бы куда-то там в какой-то салон сходить, да, в какой-то там, ну, те же волосы, те же руки привести как бы в порядок.
Доброго дня!
Очень надеюсь, что э, сделают хорошую укладку или стрижку, я не знаю, что тут. Отдамся смело в руки мастера. Переживаю, конечно, чтобы чтоб не разочароваться, а обрадоваться после того, как я себя увижу в зеркало после того.
Спочатку Аліну запрошують до перукаря. Вона пригадує, востаннє робила зачіску кілька років тому, як підпрацьовувала тамадою.
Ти в нас тамадою працювала? Молодець. Ой, то ти вмієш розважати людей.
Да, но чтобы работать здесь, нужно хорошо научиться разговаривать на украинской мове.
Поки Аліною займаються майстри в салоні краси, жінка має запросити на зустріч свою родину для подальшого спільного сюрпризу від доброго зіку.
Алло, сыночек, привет. Папа пришел? Сыночек, э, придет папа, скажи, что э, я буду вас ждать в, э, в три часа возле оперного театра, хорошо?
Якщо є вже посмішка на обличчі, значить в дійсності то, що треба.
І ось зачіска готова.
Як тобі подобається?
Да, мне нравится.
Бачиш, яка ти гарна, романтична. Вона позитивна клієнтка, мені вона сподобалася. Можна було з нею, так скажімо так, на різні теми порозмовляти.
Далі наша героїня переходить в руки до майстра візажу.
Я бачу, у вас сьогодні настрій святковий, там робимо сюрприз. Будемо з вами помаленьку перевтілюватися. Перш за все, що би я хотіла вам зробити сьогодні, щоб, по-перше, у вас був дуже гарний тон обличчя. Потім ми попрацюємо гарненько з вашими бровками, з вашими очками, з вашими губками, так, щоб ви були абсолютно максимально задоволені своїм образом.
Аліна пригадує, як їй востаннє робили макіяж на власному весіллі. Каже, тоді себе просто не впізнала.
За допомогою цих кольорів роблю.
Цікаво, чи сподобається жінці свій вигляд нині. Тіні, пудра, помада і мейкап готовий.
Мені дуже було приємно з тобою сьогодні працювати. Неймовірно красива жінка. Подивись, будь ласка, в дзеркало, стань ближче. Ну що, як? <laughs> На перший погляд, Аліна видалась мені абсолютно позитивною людиною. Але те, що я помітила одразу, це дуже скритість і замкненість цієї людини. Я намагалась задавати їй запитання, я намагалась вияснити ті моменти, які, можливо, її турбують, які би вона хотіла бачити, про її уподобання. Під кінець нашої розмови вона вийшла все ж таки на контакт.
Далі у салоні краси Аліні роблять манікюр. Однак жінку щось турбує, на її обличчі помічаємо хвилювання.
Я не можу, дуже хвилююсь за дітей, я расплачусь, правда. Ну, если сейчас они как бы, ну, со мной не встретятся, то я ну,
Аліна переживає через дітей не просто так. Вони домовилися про зустріч о п'ятнадцятій годині. Жінка бачить, що спізнюється, а додзвонитися до сім'ї не може. З чоловіком відсутній зв'язок. Наша героїня вирішує йти до сім'ї, незважаючи на те, що на одній руці манікюр недороблений. Чи дочекалися на Аліну чоловік і діти? Дізнайтесь зовсім скоро.
Богданчик не может понять, где мама. Где же мама? Где же мама? Вот мама. Привет, любовь моя, привет. Ну вот нам для нашей семьи сделали сюрприз. Как не выпытываю, сама не знаю какой.
Аліна нарешті зустрілася з дітьми. Вони так були раді бачити маму, що, схоже, навіть не помітили змін у її зовнішності. Цей незвичайний день для родини Болдирєвих триває, і попереду ще один сюрприз від доброго зіку. Пані Аліно, ми раді вас вітати з родиною сьогодні тут. Я знаю, що у вас день сьогодні вже розпочався доволі незвичайно, і ми хочемо, щоб він і надалі був таким яскравим і наповненим святкового настрою. Зараз для вас буде сімейний такий подарунок і буде для вас гарна родинна фотосесія. Запрошуємо і раді вас бачити.
Ну, добрий вечір. Привіт. Так, привіт. Привіт. Мене звати Віталій Грабар, я фотограф. Зробимо кілька фотографій, легких, усміхнених, головне, м-м, та й щоб з позитивним настроєм.
Фотосесію ми вирішили робити, переодягнути вас у костюми національні, у вишиванки.
Герої вражені усім, що відбувається. Вадим та Аліна вдягнули нині вишиванки вперше у житті.
Настоящий украинец. Мы не видели родителей. Родители мои умерли, и Алинины. То есть они не видели деток наших. Но ощущение было, что как будто мама дала. Має прийти не мода, а действительность, вот такая украинская. И я думаю, что оно должно сломать вот этот восточный менталитет.
Красиві та усміхнені наші герої йдуть на сімейну фотосесію.
Єдине, що я прошу вас, просто так компактніше. Раз, два, три, а. Очі. Так, починаємо.
И все.
Ти ще тут. Поміняємося. Може, маму посадимо тут? М? Біля тебе. Давай, ти з мамою.
Фотограф каже, з родиною працювати приємно, вони щирі та дуже хочуть бути разом.
Є, ти у нас перший, другий, третій, четвертий.
І камера це бачить.
Якраз, по-моєму, цей ефект несподіванки, він дуже багато поміг. Ну, це ж не даремно вислів цей існує, що там спонтанні кадри, вони завжди дуже добрі і завжди дуже, ну, цікаві, вони емоційні.
Успіх сімейної фотосесії, за словами фотографа, бути відкритими і вміти працювати в команді.
Дітям, по-моєму, їм, їм, головне, якщо їм цікаво, то вони будуть поводитися добре емоційно на зйомці. Якщо вони не цікаво, вони абсолютно там не будуть йти тобі на зустріч і просто скажуть, та ні, ми, ми йдемо геть, забираємося. Якщо десь там чимось дрібним і якось вдалося якоюсь дрібничкою наближити чиюсь мрію до реалізації, то це дуже приємно.
У фотостудії особливо сподобалося дітям. Вони бігали і веселилися, охоче позували і вчилися фотографувати. Траплялися і курйозні випадки.
Не знаю.
Давай, давай ти встанеш.
Було кльово. Кльово, прикольно. А мы думали, что э, ресторан, там много чего думали. Но не могли додумать, что это фотосессия.
Я впізнав зразу, що ми будемо фоткатись тоді, коли ми зайшли, там були такі великі штуки. Я не знаю, як, як їх називають. Тільки коли фоткаєш фотоапаратом, то вони блимають.
Нам все сподобалось, фоткалися. Все прикольно. Що для моєї сім'ї щастя, то і для мене щастя.
Для батьків сюрприз від доброго зіку став приємним шоком. Кажуть, все сподобалося – і атмосфера, і фотограф, і головне, що діти усміхалися.
Может быть, увижу первый раз профессиональные фотографии и скажу: вау, класс. Если дети получили хорошие эмоции, то я и рада.
Та на цьому подарунки від доброго зіку не закінчуються.
Зараз, принаймні тут, у нас все, робота закінчена. І дуже дякую за витримку в кадрах.
Вам дякую.
Дякую вам. І ще я хочу сказати, що не все. Далі проект «Добрий ZIK» продовжується. Вас чекає ще один сюрприз.
Дякую. Один капюшон.
Гасло! Не трогай! Гасло! Ще раз! Героям слава! З пафосом! Москалі є? Нема? Звідки будемо?
Відчути атмосферу справжнього Різдва родина зможе у незвичайному місті – в Криївці. Заклад не тільки популярний, а й дуже патріотичний.
Потаємна кімната, проходимо тільки для своїх.
Спочатку я не думав, що це якесь кафе, мені трохи страшно було, але потім я зрозумів, що це кафе, і так <laughs> трохи зрадів, бо я був трохи голодний. І, ну, такі теж були позитив, позитивні думки.
Дорогі наші гості, ви сьогодні потрапили не просто в український національний ресторан, а потрапили на прийняти участь в святій вечері.
Традиційний святвечір, так як його святкують у Львові, для наших героїв щось нове і загадкове.
Господиня готує зазвичай дванадцять страв. Чому дванадцять? Тому що було дванадцять апостолів в Ісуса Христа. Страви всі пісні, тобто нема тваринної їжі, Все на олії.
Є на столі і обов'язкові атрибути святвечора – дідух і запалена свічка.
Основна страва святої вечері – це є кутя, яка стоїть перед вами. Батько бере кутю ложечку і кладе кутю дітям на тарілочки. І перше, що ви відвідуєте, то є кутя. Вона готується з пшенички, додається родзинки, горіхи, мід. Тобто то страва обов'язкова. Це страва, яка символізує достаток.
Таку кутю сім'я пробує вперше. Вдома на Сході вони готували її по-іншому. Просто варили рис з цукром і вишнями.
Взагалі. О, у нас нема звички такої, дванадцять страв. Ніхто не придерживается этого. Незвично.
А справжнім здивуванням став борщ з вушками. Про цю страву вони теж не чули. Були цього вечора на столі також традиційні вареники, голубці, смажена риба і, звичайно, пампушки.
Пампухи готуються з різними також начинками на святвечір, і з маком, з повидлами.
Ця солодка страва сподобалася усім, особливо дітям.
Я вам бажаю смачної вечері, бажаю вашій сім'ї всіх благ, благополуччя, щоб вам на наступний рік було все склалося так, як ви хочете. Хай Господь вам допомагає.
Родина ще за святковим столом, пробують страви, діляться враженнями. І тут у залі чути якийсь шум.
Вись, смотри, кто идет.
Добрий вечір, пане господарі. Чи можна заколядувати? Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Вони якісь радісні були, смішно, позитивні емоції. Я коли сидів, слухав цей вертеп, потім подивився на мою сім'ю і побачив, як в них у всіх були посмішки. Я зрозумів, що їм це сподобалось. І мені було радісно із-за цього.
Я знаю сама колядку. Ой, у Вифлеємі сталася новина, там повила мати Божа та Божого сина.
Разом з вертепом колядує і вся родина. Можливо, вони ще не знайомі з усіма традиціями Різдва, і текст колядки поки що читають із листка, але дуже хочуть пізнати це все зі середини.
И мы будем сами участвовать. И дети, и, мабуть, я.
Як получится, но дети точно. Мы будем вчить колядки, будем наряжаться і будем десь співати. Дети точно? Я не знаю. Хотів би поучаствовать.
Подарунок від доброго зіку подарував родині не тільки нові емоції, а й можливість бути разом. Для них це зараз дуже необхідно.
Понравилось, что вся семья ели, смеялись, говорили. Мама всегда на работе, я ее, ее много не вижу. А когда мы вместе, то можно вместе посмеяться, с- смотреть вместе фильмы, вместе есть.
На жаль, бути разом сім'я Болдарєвих не може, вони бачаться лише на вихідних. І так буде доти, поки родина не знайде житла. Допомогти їм може кожен – порадою, телефонним дзвінком чи просто контактами людей, які здають житло в оренду. Не будьте байдужими, допоможіть родині бути разом.